З вами на своєму каналі Алекс. Був перебор монет у мене пару раз, і які знахідки показую. Що є в обіході. 2023 рік, лютий. Так. Здвоєніє. Тут цифри. Дев'яточки, двоєчка. Та, мабуть, одиниця треба дивитися. Ну, тут здвоєння таке. В тризубцеві. Я їх не мив, нічого страшного, положимо. Так, тут у листочках здвоєння. Ягідки, як сливки, то есть сливки, я на їх кажу. Проти часової стрілки і за часовою стрілочкою. Трапеція попалася у нас, що саме головне, 92-й рік. І отут, ну, така, чи полоска йде, чи лишній метал, що воно тут. Одна, друга. 92-й рік і в 94-му така ж сама попалася. Значить, штамп, виходить, ну, це мої виводи. Попав сюди на 94-й, бо таке ж саме зображення, що тут в 92-му, що в 94-му. Трапеція. А реверс, чи то есть а аверс, то вже да. 92, 94. Ще гривня. Я її відложую, цю монетку. Дуже вона мені нравиться щось така. Тут полосочки повинні бути, а вони в мене в металі. Що тут, що тут. Ну, зараз, може, так зробимо. Подивимося. О, видно, бачите, як лишній метал, наплив такий, його немає ось. Ну, по всьому воно. Що аверс, що реверс, таке. Оставляємо цю монетку. 96-го року. Ну, така вона десь життя її не пожаліло, як то кажуть. Ну нічого, та в нормальному состоянии. Чим погано? Хороша. 96-й. Ще знайшов одну, але 2001, думав, що 96-й хтось затирав отут. Аж тако подоки. Сперш не міг понять пару секунд, потім подивився на гурт, на те, ага. Я її кину. Однесу в банк. Так, 2001. Поворотик 10 градусів. 1 гривня.
Розумієте, 1 гривня. Лінійкою так поміряли, є. І опять же ж у нас знахідка 50 копійок. Ось воно. Так. Що у нас тут? Зараз ми її зважимо. І положимо кульочок до 3,96, 4 грама. Як казав, по-моєму, одна людина казала, що це рідкісний фальшак. Я положу, там в мене підписаний він в кульочок. А потім розберемося. Через півгода, год буде інформація. От таке. Вона в хорошому состоянии. Ніде вона не була, ні в яких цих. Така. Так, ну от такі знахідки. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І до зустрічі на каналі. Всім пока.